Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла виконавча директорка благодійного фонду Роксолани Несторук, безпосередньо пані Роксолана Несторук. Вітання, пані Роксолано.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Роксолано, хочемо з вами поспілкуватися про китайські турнікети, які, виявляється, є в аптечках наших захисників на фронті. Що можете розказати про їхню якість? Чи стикалися ви з ними? Який це був досвід і чому від них варто відмовитись, на вашу думку?
От буквально декілька секунд тому, поки переглядала свій інстаграм, мені військовий написав і скинув декілька публікацій, що йому знову трапилися китайські турнікети в їхній аптечці. Їх видає військова частина. Я не знаю, яка людина відповідає за це, яка доносить, але мені здається, такі люди мають нести відповідальність, тому що дані турнікети, вони ні для чого більшого, як для тренування, не приспособлені в принципі. Дуже шкода, що от картинка якраз є, дуже шкода, що наші військові не можуть покластися просто на те, що їх забезпечують такими турнікетами. За мій досвід, за період повномасштабної війни траплялися і китайські турнікети, і неякісні, і вже навіть сертифіковані нашими українськими виробниками, українські погані турнікети, або просто там самокльопи, яких називають, зроблені там з палок і з тканини якоїсь незрозумілої. На жаль, мені здається, не всі люди розуміють важливість самого турнікету і чому не можуть бути вони китайськими. Тому що дані турнікети, вони є кровоспинні, вони забезпечують збереження кінцівок наших хлопців, наших захисників. І от, зокрема, наприклад, я кажу, що вони мають бути тільки сертифіковані, і це, там, наприклад, там КАТ, СІЧ, СЕМ, от є перелік, який вони є рекомендовані там сертифікатами різними TCC, і не можна на цьому економити. Я думаю, не кожен розуміє важливість їх і тому економить, або, можливо, просто навіть не хоче цікавитись даною темою. Ну, ситуація, на жаль, трошечки плачевна йде, тому що дійсно кожна друга аптечка, яка мені траплялася на очі, то там був не те, що китайський турнікет, але, в принципі, багато різних аналогів китайських кровоспинних речей. Дуже, дуже сумно, і мене це і дратує, і плакати хочеться від цього. І тому стараюся через всі засоби масової інформації донести про важливість саме кровоспинних якісних сертифікованих турнікетів.
Роксолано, а чи можете ви якось оцінити масштаб цієї проблеми?
Ну, можу з власного досвіду розказати, що, наприклад, от чесно, за період, скільки там, 17 місяців повномасштабної війни, я розумію, що на перших місяцях, в принципі, я й сама розбиралася, які вони хороші.
Так, розірвався зв'язок у нас з пані Роксоланом, але спробуємо одразу його відновити і продовжити спілкування про турнікети, зокрема про те, яким чином дійсно китайські турнікети потрапляють до аптечок українських бійців. Пані Роксолано, то ви почали розповідати про ваш досвід, так, чи чуєте нас?
Так,
Будь ласка, так, продовжуйте.
дякую. З власного досвіду розкажу, що мені траплялося лише 3 хороші аптечки, в яких були сертифіковані хоча б турнікети. Все інше там бажає кращого, але масштаб настільки просто катастрофічний, я не розумію, тому що коли я говорю, наприклад, там вже з керівництвом військової частини і розказую, не всі хочуть контактувати навіть на цю тему, не знаю, з яких причин, догадуюся, але озвучувати їх не хочу, з певних причин теж. Кошти або самі турнікети до військових частин доходять. А от чому вони доходять в якості китайських турнікетів до хлопців, або не доходять взагалі, наприклад, буває таке, що аптечка може бути не укомплектована навіть кровоспинним жгутом. Тому не розумію. Ну, в принципі, 90% всіх аптечок, які я бачила, це все йде не сертифіковане. Волонтери, з якими я контактую по всій Україні, які займаються такмедом, тобто або СІЧ, або КАТ наповнення роблять. І вони теж розуміють масштаб цієї проблеми, який зараз у нас є серед Збройних сил України.
Роксолано, а чи можна з цією проблемою якось боротися? Чи що повинна зробити держава, чи, зокрема, суспільство українське, аби якось її, якщо не зменшити, перепрошую, якщо не повністю, скажімо так, забрати з України, то хоча б її зменшити?
Ну, так як в нас все-таки критична країна, і ми можемо собі придбати в будь-якій іншій країні такі турнікети, тому є недобросовісні волонтери, які їх закуповують, наприклад, напряму з Китаю або Польща. Просто треба чітко розмежувати, що дані турнікети вони не були створені для того, аби зупиняти кровотечу. Вони були створені для того, щоб тренуватись. Тобто це йде аналог, вони здебільшого йдуть аналогу КАТ Ген 7 чи Ген 6, там плюс-мінус їхня комплектація однакова йде. І це для того, щоб військовий навчився їх накладати. Це або треба вносити на якомусь законодавчому рівні, напевно, не знаю, можливо, в якійсь мірі покарання більш жорстокі, тому що в нас покарання немає за те, що військова частина видає аптечки військовим, де просто йдуть китайські дешеві аналоги. Якщо кошти на це виділяються, то мені здається, ті люди, які займаються виділенням коштів, мають і контролювати цей процес. Просто має відповідний орган цим займатися. Я думаю, що якщо внести якусь не знаю, в цифрових одиницях те, скільки військових загинуло саме від того, що в них був неякісний турнікет, то я думаю, люди трохи ошарашаться від цих цифр і трохи почнуть думати про щось інше. І я зі своєї сторони кажу, просто доношу до людей, до цивільних, до військових, до родичів військових про те, щоб вони переглянули аптечки своїх близьких, щоб вони запитали в них. Я кажу, запитайтеся, якщо ви не знаєте, можливо, військовий некомпетентний, скиньте фотографії мені, я по фотографії скажу вам, чи він сертифікований цей турнікет, чи варто його замінити. І ну, є безліч методів обійти цього, але я кажу, ці китайські краще виконати взагалі, щоб знати, що в тебе його немає чим розраховувати, що він тобі збереже кінцівку, в результаті він цього не зробить.
Пані Роксолано, тобто ця проблема, вона в Міністерстві оборони, це там закуповують такі турнікети, але ви згадували також про волонтерів, які займаються ось покупкою цих неякісних китайських турнікетів.
Ну, якщо я не знаю, як саме відбувається, чи це Міністерство оборони займається закупівлею, чи це виділяються кошти на військові частини, а тоді є відповідна людина, яка їх закуповує. Я думаю, і таким, і таким способом, тому що Міністерство оборони так само отримує допомогу з різних закордонних там країн. І якщо це Америка, то Америка дуже відповідально до цього ставиться, вони передають нам виключно КАТ сертифіковані турнікети. Якщо це йде допомога з Європи, або, можливо, з якихось інших благодійних фондів, які не компетентні в цьому, того я думаю, що і так. Просто, мені здається, треба поставити відповідальну людину, яка вивчить тих 5 назв турнікетів сертифікованих, а на все інше буде просто викидати їх в окремий ящик і казати, що от оце для тренувань, а не для того, щоб воно зупиняло кров. І все. Чи масштабного розголосу ще більшого треба надати, чи коли вже дійде до того, що просто, не дай Бог, звичайно, але такі було 100% вже за період війни, що просто військовий не виживе після того, як турнікет його не врятує. В нас все ж через засоби масової інформації здебільшого доноситься до керівництва і до всіх інших людей. Тому дуже хочеться просто, щоб цього не сталося, а це якось трошечки пришвидшити цей процес, щоб люди розуміли, що краще от купити і хай воно лежить, чим надіятися на те, що китайський щось там можливо зробить. Ну, не знаю, вдушити хіба що москаля таки можливо.
Угу. Пані Роксолано, то на вашу думку, можливо, законодавчо варто взагалі заборонити завіз таких турнікетів в Україну?
Ну, їх заборонити завіз неможливо, тому що вони йдуть тренувальні. Їх треба заборонити передавати в Збройні Сили України, як волонтерам, так і на законодавчому рівні. Того що от є ж медичні бригади різні, виїзні, є різні там інструктори, які на таких турнікетах навчання проводять для цивільного, для військового населення. Тому повністю заборонити їх неможливо, але ж ну якось люди мають розуміти, якщо це йде з Міністерства оборони, то Міністерство оборони має розуміти, що вони передають. Якщо це волонтер, ну то ти теж маєш розуміти, яку ти відповідальність несеш. Або взагалі їх заборонити, тому що от є такі різні інструктора медичні, які на вживаних турнікетах проводять навчання, на хороших, оригінальних, сертифікованих, але вживаних.
Тому, мені здається, просто треба більше контролю дати даній ситуації.
Пані Роксолана, ви згадуєте про сертифікованих, та скільки їх в Україні саме сертифікованих, і чи його вони виробництво, чи є якась альтернатива дійсно доступна ось цим неякісним?
Взагалі сертифікованих ідуть, здається, ті, що рекомендуються комітетом TCCC, їх десь 5 чи 6 штук є. Це є СЕМи, КАТи, Січ. Я не знаю, чи наші Дніпро, чи вони пройшли ту сертифікацію. Мені здається, що ні. Я комплектую аптечки виключно Cat 7. Є хороший, ну не аналог, а хороша, трошки дешевша версія – це Січ. Січ вартує десь орієнтовно 600 гривень турнікет, Cat 7 1300 гривень, це червоний або чорний кінець. Якщо кольорові брати версії, помаранчева або блакитна, вони трішки дешевші будуть, 1200-1100. Всіх інших я не купувала, не знаю їхньої вартості, але вони сертифіковані, йдуть Америкою, ну і, зокрема, комітетами, які визнані всім світом. В нас, я рахую, що якщо не можуть забезпечити, то краще звернутися до волонтерів або купити Січ. Але Січ, я знаю, що там Міністерство оборони їх закуповує для деяких бригад, тому дуже дорого просто їх закупити в повному обсязі.
Ну і ви говорили про те, що можете по фото визначити якість турнікетів. Тому запитання, як саме це можна визначити і чи це під силу, скажімо так, середньостатистичному цивільному українцю, що потрібно знати, аби не бути ошуканим?
Ну, я скажу так, мені для того, щоб вивчити, наприклад, сертифікати КЕТ, того ж сертифіковані чи не сертифіковані КЕТ, чи вони підробка йдуть, мені, напевно, 2 турнікети підробних вистачило і 2 дні, аби вивчити дану інформацію. По фотографії можна зрозуміти, просто там, от, наприклад, на кожному турнікеті написана його фірма. Якщо це СЕМ, якщо це КАТ іде, або Січ, то, ну, це видно буде. Щодо турнікетів КАТ, то, напевно, і найбільше є підробок їх, в принципі, в світі, тому що це найбільш популярний турнікет. Там є деякі такі ознаки, які можна навіть візуально просто побачити, не розпаковуючи турнікет. Це як те, що шрифт буде неоригінальний, між катом самим на самому воротку пластмасовому, там між ними має стояти одна крапка, а не дві крапки. На інструкції вона буде якісна, плюс на червоних воротках, якщо розумієте, вони, от є там спайки такі, вони будуть дуже сильно пропаяні. Якщо вони дуже сильно пропаяні, це говорить про те, що це китайський аналог дешевий. І я, здається, писала публікацію навіть в себе в соцмережах, як розрізнити, та й, в принципі, багато волонтерів і такмедів, які цим займаються, вже публікували. Можна безліч знайти відео в Ютубі. Можна знайти декілька просто пунктів, якими ви навчитесь відрізняти ці турнікети від всіх інших. А щодо китайських, там просто немає ніякої навіть надписі. Зазвичай там пише турнікет англійськими, буде така звичайна спаяна упаковка, яку ви можете купити будь-де в соцмережах, і от все.
Пані Роксолано, ну і загалом ще хочемо поговорити про роботу вашого благодійного фонду. Чи можете розповісти про потреби, які є нині, можливо, про збори, які нині тривають?
На сьогоднішній протягом всієї там останнього року повномасштабної війни я спрямувала постійно свій фонд на роботу тактичної медицини і на комплектацію якісних аптечок. Я вирішила комплектувати їх найякіснішими матеріалами, такі, які комплектуються там американська армія, наприклад. Мені здається, що наша армія заслужила просто мати можливість врятувати своє життя хоча б просто тактичною аптечкою. І така аптечка вартує там від 8 до 9 тисяч гривень одна на одного військового. А ще по запитах працюємо так само. Зараз от чекаю, поки я закрию запит на тактичну медицину, там ще трошки залишилося, аби передати бійцям. І буду далі збирати кошти знову на дрони, на наші очі, аби наші військові мали можливість просто побачити ворога та відійти <laughs> або наступити в правильний час. Тому мені здається, зараз кожний волонтер чи кожний благодійний фонд збирає кошти на дрони. Це такий вже розхідний матеріал, який потрібен постійно, ніколи його мало не буває. І це вберігає здоров'я наших бійців.
Ви займаєтеся теж не вперше?
Чим саме? Дронами?
Так, так.
Так, ні, дронами мали, ще був період АТО, ще до повномасштабної війни, були знайомі, так, збирала. Ну, зараз вже просто їх настільки ми навчилися в них розбиратися. В той період нам сказали дрони, ми там збирали його дуже довго, а зараз це все питання закривається за тиждень часу, тому що всі розуміємо масштаб втрат і важливість цих дронів. І, до речі, що мені здається, що, наприклад, порівнюючи збори на тактичну медицину та на дрони, то на дрони люди більше відгукуються на збори, чим на такмед. Хоча я хочу сказати, що дрон вберігає життя хлопців, а аптечка тактична, вона дає все-таки можливість врятувати бійця пораненого і довести його там до наступного стабілізаційного пункту. Тому не варто зволікати, тим більше я кажу, ну, мені здається, я можу все розказати про тактичну аптечку, про гемостатичні засоби, які мають бути. Плюс ми там кладемо декомпресійні голки, що деякі кажуть, що це забагато. Я кажу, краще хай буде забагато, але бієць буде мати можливість от врятувати своє життя або життя побратима.
Пані Роксолано, ну і повертаючись ще до теми підробок, знаємо, що я припускаю, що підробки трапляються не лише з турнікетами, тому запитання, з чим ще стикаєтеся, що ще зазвичай з підробок недобросовісні волонтери або ж і загалом українці вам пропонують, ну не лише вам, а загалом військовослужбовцям.
Ні, на щастя, мені не пропонували китайські турнікети, навіть не траплялося, коли я купувала. Можливо, в тому просто суть, що я вже навчилася в них розбиратися в якийсь період часу, але на початку війни нам партія прийшла китайських, але тоді ми дуже так слабко розбиралися в тому. Ще є китайські гемостатичні засоби відомих фірм, такі як Celox або QuikClot. Вони дорогі, там один гемостатик вартує близько 1500 гривень, тому я скажу навіть більше, те, що дороге, те завжди буде мати дуже багато підробок. І там в інтернеті просто можна теж почитати про їхні відмінності, там буде видно просто, наприклад, по тому, що гемостатичний засіб, він іде герметично закритий, а китайські підробки, вони будуть такі от вітер аж всередині там буде з тим повітрям гуляти. Але цього дуже мало, це треба десь попасти, ну, мати вдачу трапити на такого, хто буде продавати китайські гемостатики. Здебільшого, все-таки це турнікети. Тому що в нас є навіть українські, от наші Кровоспас, дуже молодці, вони ще з періоду от 14-го року, здається, займаються виготовленням гемостатиків, і вони співпрацюють з волонтерами, з благодійними фондами, і там за мінімальний донат просто на те, щоб вони мали можливість потім знову виробляти цю продукцію, вони передають волонтерам такі гемостатичні засоби. І мені здається, що якщо ви не знаєте, що купити, то вже краще купуйте український кровоспас гемостатичний, він хоча б перевірений. Вони навіть почали зараз вшивати там таку нитку спеціально синю, яка, коли ти тампонуєш поранення і тебе відправляють на УЗІ, не потрібно витягувати, і вона буде просвічуватись. Тобто ти не погубишся, чи це м'язева тканина, чи це от саме йде вже гемостатик. Тому кажу, рекомендую їх і наше українське вітчизняне якби підтримувати і не давати заробити кошти різним шахраям.
То загалом, пані Роксолано, розкажіть, будь ласка, яким чином можна долучитися до ваших зборів, де можна дізнатися про більше інформації про ваш фонд?
Більше інформації в соцмережах, на Фейсбуці та в Інстаграмі. У мене там завжди є такі активні посилання, де можна просто за ним перейти, побачити всі реквізити та всю інформацію на будь-яку банку збору, бо зазвичай через Монобанк це все збирається. І там є перелік потрібний і на українській, і на англійській мові, чим можуть долучитися будь-хто бажаючий, або наші українці, які виїхали за кордон, або якісь от міжнародні меценати, які бажають допомогти нашій армії. В соцмережах Роксолана Несторук, знаходьте мене, додавайтеся в друзі, питайте, чи можете допомогти. Я думаю, ми завжди знайдемо спільну мову, аби наблизити нашу перемогу.
Обов'язково дамо посилання на вашу Фейсбук-сторінку під цим відео. Дякуємо вам, пані Роксолано, за вашу роботу, за вашу небайдужість. Роксолана Несторук, виконавчий директор благодійного фонду Роксолани Несторук, була в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися з пані Роксоланою про неякісний китайський мотлох, зокрема про неякісні турнікети, які часто потрапляють в аптечки до військовослужбовців. На все добре, пані Роксолано, і тримаймося.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!